Текст спільної заяви після перемовин між Сполученими Штатами і Україною виявився різним в українській і англійській версії, і це цікаво. На що звернув увагу досвідчений український дипломат Олександр Мацука. Ми поговорили з ним про те, чому Путін взяв паузу, як буде реагувати Трамп і чи буде Трамп тиснути на Путіна так, як тиснув на Зеленського. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі, а ми починаємо. Отже, зустріч американської та української делегації відбулася. Найрезонансніший підсумок – це тридцятиденне перемир'я, на яке ще має, звісно, погодитись Путін. Найважливіший наслідок – це відновлення військової допомоги та обмін розвідданими зі Сполученими Штатами. Як це сприйняли в Америці? Що пишуть американські ЗМІ?
Ну, поки що нічого не пишуть. В, в, в Сполучених Штатах ранок, тобто це поки що е, серйозні аналітики ще не встигли написати е, для е, пересічної публіки. Це, це, це не особлива новина. Тобто тут більше переймається тим, що робиться на кордоні з Канадою. Тобто в реакції серйозної реакції американ, американської, е, американської естеблішменту поки що немає.
Ви дипломат з величезним досвідом. Над чим зазвичай так довго працюють делегації під час перемовин? Бо вони, перемовини, тривали по, ну, майже вісім годин. І на які компроміси, в принципі, могла би піти Україна?
Ну, давайте, давайте так, давайте з вами домовимося з самого початку. Ні ви, ні я, ніхто інший, хто в тій кімнаті не був, е, достеменно не знають, що там насправді відбулося, тому більшість того, що ми сьогодні з вами будемо говорити, це наші здогадки і якісь, тобто ми не, не знаємо, якісь там екстраполяції, тобто ми не знаємо, що там відбулося, ми не знаємо, як це відбулося. В принципі, зазвичай, е, в найбільший, найбільше часу забирає, власне, підготовка тексту, коли обсмоктується кожне, кожне речення, кожне слово, і, і, і це забирає час, тобто там радники виходять в іншу кімнату, пишуть щось і так далі. Тобто це зазвичай, але чи прийшли сторони, приїхали в сторони Джидду, розуміючи, про що вони будуть говорити, це вже інше питання, тому що я цілком допускаю, що, е, можливо, спочатку треба було домовитись, про що власне буде йти мова. Мова буде йти про е, перемир'я, тобто про перший крок, чи ми будемо говорити про щось інше і, і так далі. Цілком можливо, що обговорилися інші питання, але домовилися говорити саме про о, тридцятиденне перемир'я на певних умовах. Тобто, але це знов-таки, це, це, це мої здогадки. Мене, знаєте, що мене е, здивувало, е, неприємно здивувало, що знов-таки вже таке було колись, е, тексти розходяться. В е, англійському тексті є фраза, якої немає в українському. В англійському тексті є фраза в самому кінці про те, що е, розробка корисних копалин в Україні буде, зокрема, тобто я, я не точно передаю текст, але сенс такий, що вона буде використовуватись в якості компенсації Сполученим Штатам за допомогу. А цього, ці, цього шматочка речення в українському тексті немає, він відсутній взагалі. Тому це викликає певні, певні сумніви в тому, що ми, ми, ми знаємо до, до кінця, що там обговорювалося і про що домовлялися.
А взагалі-то спільна заява – це ж добре, попри те, що є маленькі розходження. В дипломатії це щось окремо означає, що на дві окремі заяви від двох сторін в перемовинах, а одна спільна.
Я не те мав на, на, на увазі. Заява була і одна, і спільна, і вона була англомовна. Заява писалася англійською мовою, тому що я так розумію, що обидві сторони працювали англійською. От, і писала вона, писалася вона англійською, і е, аутентичний текст якраз англійський. От. А те, що перекладено українську, це вже, е, так, так би мовити, це вже е, е, те, що е, українська делегація е, вважала за, за потрібне донести до української е, публіки, е, українського народу. І це, і це мене трошки е, напружує. Я, я не вірю, що це помилка перекладача, е, що перекладачі могли викинути шматок е, речення. Якщо, якщо чогось там немає, ну я не знаю, чим керувалися люди, які, які скоротили текст, е, це вже їхні, їхня проблема, але те, що е, тексти не, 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 не відповідають один одному, це привід для того, щоб це викликає певні сумніви в щирості, в щирості людей, які цей текст писали.
Розумієте?
Да, я розумію, тому це та частина, і на яку ми тут так само звернули увагу. А от дивіться, перемовини – це ж не, тут немає зараз результату, це якийсь процес. І, здається, в, у цьому прогресі, який зараз відбувається в україно-американських стосунках, нам дуже допомогли ті самі європейці. По-перше, українську делегацію консультували британці, це не секрет. По-друге, ми бачимо підтримку від Європейського Союзу досягнених домовленостей саме з адміністрацією Трампа. От мені цікаво, Трампу взагалі ем, щось важить те, що нам зараз на нашій стороні є і так звана стара Європа?
Ну, як би він щоки не надував, як би він не, не вважав, як би йому, йому, його, його там е, е, люди не, не розповідали, який він великий і, і величний і так далі, не можна ігнорувати Європу. Це по-перше. По-друге, йому, йому важливий, е, чи суто психологічно йому важлива увага старої Європи, е, як би там не було, ким би він себе не вважав. І е, я думаю, що е, якраз е, британська, французька дипломатія, вони мають, незалежно від того, які там стосунки, е, але вони мають е, солідний вплив на, е, і на адміністрацію, е, на Білий дім, і, е, звичайно, на Держдепартамент. Тому оця підтримка, яку нам е, висловила Європа, багато хто ж пам'ятаєте, казали після того, як, як от після скандалу в Білому домі, коли Європа висловила підтримку Україні, всі казали, ну, мало що там слова, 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 це нічого, тут якби вони нам дали там, я не знаю, ядерну бомбу, то, то, то це було б класно. От. Але е, спочатку було слово, і ці слова, як, як ми бачимо, як вони працюють, і, і те, що е, допомагали готу, готува, делегації готуватися до, до переговорів в Джидді, це, це, це дуже добре, і це, це говорить про певний, певний рівень довір'я, по-перше, між, між європейськими е, е, лідуючими країнами і Україною. Це, це дуже добре. І е, те, що вони, е, вони бачать потребу в тому, щоб, щоб, щоб допомогти Україні вийти з цієї жахливої ситуації. От, так що я думаю, я думаю, що, що це, це, це не тільки наша особиста перемога, це наша колективна перемога європейців.
Тим більше Макрон вже збирав начальників штабів багатьох країн Європи, і вони говорили про те, як можна буде допомогти захистити Україну вже після того, як буде припинення вогню. Це так само надзвичайно важливо. Як буде діяти Путін? Про це далі. Перед тим лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це, це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і, і пилка, і дрель, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
На жаль, українська держава погано фінансує лікування українських поранених цивільних і військових. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових. Тепер щодо позиції Росії. Путін поки мовчить. Є якісь заяви від депутатів Держдуми, від Захарової з ем зе ес. Ну, ми розуміємо, що вартість тих, тих заяв рівна нулю. Знову звертаючись до вашого досвіду, що зараз відбувається в Кремлі? Вони намагаються проводити якийсь мозковий штурм для того, щоб виробити якусь позицію, чи як?
Ну, я, я думаю, що все ж таки в Кремлі е, допускали такий варіант розвитку подій ще до того, як е, е, відбулися перемовини в Джидді. Тобто тут питань нема, вони, вони розуміли, що е, і, власне, адміністрація Трампа не говорила, що вони спочатку хочуть е, якогось перемир'я, в якому вигляді це вже було інше, і, власне, і, і наше керівництво українське говорило про те, що, що вони хочуть спочатку перемир'я, а потім все інше. Тобто вони готові до того, що їм будуть пропонувати подібне. Е, інше питання, е, що справді зараз м'яч на їхній стороні, і їм треба зараз визначитися, е, що з ним робити. Його ловити чи відбивати. І так як останніми роками веде себе Путін в багатьох ситуаціях, як він, власне, вів себе щодо України і з мінськими домовленостями, я чесно кажу, що зараз можна тільки здогадуватися, але я б очікував зараз шаленого тиску на фронті.
Тобто, так як це було, скажімо, згадайте мінські переговори п'ятнадцятого року, коли вже йшли переговори, а росіяни намагалися захопити Дебальцево і захопили. І, і Дебальцево, яке на переговорах, власне, мало, мало бути відійти до, до України, вони захопили, і це от, оце реалії на місцях, оце, оце хай буде так. Я думаю, що зараз для них головне це захопити, ви, ви, видавити українські війська з Курщини. Ну і віддалі, звичайно, оточити і знищити, щоб, щоб е, створити те, що вони називають реалії на місцях, можливо, ще щось. От, тобто вони, е, знов-таки, ми можемо тільки ж догадуватись, я ж, я ж кажу, тобто я своїх джерел інформації в Кремлі не маю. От, але, але логіка їхніх е, дій, вона, вона скоріше буде полягає в тому, що зараз якимсь чином створити ситуацію, де вони будуть в, е, де вони можуть відповідати з позиції сили. Вони хочуть, е, я думаю, до того, що перемир'я, вони не хочуть перемир'я, звичайно, вони хочуть чогось більшого, крім перемир'я, перемир'я, яке, ну, щонайменше зафіксує якісь їхні попередні умови. От. Тому я б сказав би, я б очікував певної паузи. Тобто сьогодні Пєсков говорить про те, що ми ще нічого не отримали, тобто ми ні, ні про що говорити не можемо, тому що ми офіційними, е, офіційно ще не отримали ніяких е, е, пропозицій. Сьогодні е, держсекретар Рубіо сьогодні обіцяв, що він е, буде дзвонити до е, свого візаві. Можливо, щось, е, про щось вони там домовляться. Можливо, росіяни будуть чекати офіційної ноти, де буде текст і так далі, і так далі. От вони будуть е, тримати паузу. Тобто це, це чисто театральний прийом.
Ну і десь сюди і вкладається розмова, яка відбулася між керівником Ц Р У та головою зовнішньої розвідки Росії. Я так розумію, що це Трамп, ну команда Трампа, намагається різними каналами донести інформацію до Путіна, що саме хоче Трамп.
Ну, там же ще, ще була інформація, що поїхав туди Віткофф, також в Москву. От, а Віткофф це вже, це вже неформальні виходи на, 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 на найближче оточення Путіна. От, тому цілком можливо, що там ідуть. Е, справа в тому, що ми не знаємо до кінця, е, про що ще йде мова. Ми, ми, ми ж з, з вами читали чи чули про те, що начебто е, Сполучені Штати просили у Путіна е, е, якимсь чином е, натиснути на Іран.
І Іран уже достатньо е, жорстко відповів, е, що ні, ні, ні на які поступки вони йти не збираються. І це, е, ну, в принципі, це певний, певна поразка, ну, не поразка, але, ну, не склалося отримати від, від росіян, не отримати підтримку в питанні, яке для е, Сполучених Штатів, для Трампа особисто має дуже велике значення. Для нього е, боротьба з Іраном – це набагато важливіше, ніж е, е, будь-що, що робиться в Європі. І якщо йому обіцяли, що Путін спробує е, надавити на Іран, а потім з цього вийшов пшик, от, то це, це образа, це, це, то він не виконав, не виконав своїх обіцянок. Можливо, зараз буде знов-таки якийсь торг е, десь там про е, Близький Схід, знову, знову про Корею, про Іран, бо, бо, бо зна ще про, про що. Тобто е, Сполучені Штати, можливо, хочуть ще що, чогось добитися від Росії, і Росія буде торгувати цим. Торгувати перш, перш за все для того, щоб, щоб мати певну паузу до того, як, як почнеться перемир'я. Вони вважають, що зараз вони можуть чогось досягти на, на фронті, і тому вони будуть тягти якомога довше.
Бачите, тут не тільки на фронті останні дні, особливо ці ні-, цю ніч, активно обстрілювали Україну росіяни і ракетами, і дронами. І це так само показово з точки зору того, чи хоче Путін припинення вогню. Вогню, звісно, не хоче. Але уявімо, уявімо собі, що Путін все ж таки погоджується на при-, не погоджується на припинення вогню на тридцять днів. Що тоді зробить Трамп? Звісно, його дуже важко якось, ем, прогнозувати, від нього можна очікувати все, що завгодно, але він вже заявив, що, не, що цього тижня начебто збирається зустрітися з Путіним, що взагалі не віриться. Трамп буде тиснути на Путіна з такою самою завзятістю, як він тиснув на Зеленського?
Навряд чи він зможе тиснути на Путіна з такою самою завзятістю, тому що для Трампа це, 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 це суто психологічно. Для Трампа Путін партнер. Він бачить в Путіні партнера так чи інакше, тобто він бачить, ну, рівного у всякому разі. Ну і, і скоріше для нього він партнер, ніж, ні, ні, ніж суперник. От, а, а Зеленський це, це клієнт. Як би там ми, ми можемо ображатися, не ображатися, але треба виходити з того, що для це, це, це щось там от, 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 незрозуміле, маленьке, а от ми тут великі. Тобто для нього, для нього партнери це, власне, це Путін і, і Сі Цзіньпін. От, а всі інші це, це, це люди, ну, можливо, це в якомусь там певним чином британці. От, а все інше він, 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 він не сприймає як рівне. Тому так давити, як він давив на Україну, Він на Путіна не буде. Інша справа, що якщо Путін пообіцяє йому щось і не зможе е, цього зробити, це, це образа. От, але, але е, я думаю, що зараз буде мова йти, чому перемир'я, воно навіщо? Воно для того, щоб підготувати е, ґрунт для е, якихось початку, початку перемовин про мир, про, про довгостроковий мир. І тут буде дуже важко, тому що ми, наша позиція з е, е, російською не спада, не співпадає аж ніяк. Тобто взагалі тут нема, не, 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 нема точок дотику, тобто дуже важко. І, і якщо навіть такі перемовини почнуться, то це, це не на один місяць. От, і тут навіть, тобто, те, що називається entry point, тобто невідомо, що починати такі, такі перемовини, тому що якщо тільки заявити наші е, стартові позиції, наші і російські, вони ж повністю розходяться, тобто це, це, це е, е, важко знайти якісь, е, е, якусь загаль, хоч одну загальну позицію. Е, і, і тому я не бачу перспектив, якщо Росія не... Справа в тому, що росіяни загнали себе в, в, в певну пастку. Вони, е, ну, те, що вони включили ті, ті наші області в, в свою конституцію, треба міняти конституцію. Для них треба міняти конституцію. Для Путіна міняти конституцію – це показати, що він слабак. Ну так у нас НАТО теж в конституції, нам теж треба міняти конституцію. Більше того, ми не можемо міняти конституцію під час війни. Тобто, поки ми не, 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 не закінчимо війни, ми не можемо викинути е, е, з Конституції е, на, наше прагнення до НАТО. От, і це по-перше. По-друге, президент не може давати такі, та, таку обіцянку, тому що президент, формально президент е, цю Конституцію не пише. От, і в нас парламентсько-президентська республіка, е, не забуваємо. Тобто тут багато питань, навіть, навіть якщо виходити з того суто формальних речей, дуже, дуже важко нас посадити за один стіл і щоб ми почали про щось говорити, тому що нам нема про що говорити на сьогоднішній день. Я вже не говорю про те, що ми, ми хочемо справедливого миру, а росіяни хочуть нашої капітуляції. От, тобто тут е, питання набагато складніше. Тому е, то, що сталося в Джидді, то, що навіть якщо завтра е, чи післязавтра, чи через місяць росіяни погодяться на перемир'я, то це буде перший крок, який ще не обов'язково, що буде другий крок. І невідомо, коли цей крок другий буде. А другий крок – це початок якихось контактів щодо, щодо врегулювання. Про врегулювання, про мир ну, поки що, ну, немає сенсу навіть говорити. Можливо, росіяни, до речі, можливо, росіяни можуть погодитися на певне перемир'я, ну, скажімо так, ближче туди до травня, щоб, щоб на дев'яте травня до них хтось приїхав, е, ну, не, не тільки китайці там, чи, чи, чи серби, а ще, ще хтось приїхав, можливо. Але знов-таки, це, це тільки такі от здогадки зі стелі взяті.
Ну да, і варто нагадати, що для того, щоб внести зміни в Конституцію, потрібні дві сесії і потрібно триста голосів. А чи є зараз в Раді триста голосів? Велике питання, якщо чесно, просто зважаючи на кількість депутатів, які пішли з Верховної Ради, а відповідно якісь зміни в Конституції, ну хіба після виборів можливі, а це знову ж таки для того, щоб провести вибори, потрібно, щоб не тільки зупинився вогонь, а ще й зняли військовий стан в Україні, а це неможливо просто, якщо буде припинення вогню на тридцять днів, і такий великий збирається клубок, який, ну, розібрати дуже складно. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Завдяки вам ми можемо робити більше відео. Якщо ви хочете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів в описі відео є картка Моно і PayPal, якщо ви за кордоном. А якщо дивитесь нас по телевізору, то, будь ласка, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!